Добрий день, я Ніконенко Вікторія Юрівна, вчитель мистецтва багатопрофільної спеціалізованої школи номер 23 міста Дніпра. Ще з дитинства світ мистецтва приваблював мене своєю красою та загадковістю. Я відвідувала художні музеї, картинні галереї, захоплювалась творчістю відомих художників. Можливість створювати власноруч художні образи навколишнього світу та вчити цьому мистецтву інших людей була моєю мрією з самого дитинства, і я почала працювати над її реалізацією. 2017 року почала свою педагогічну діяльність вчителем мистецтва. У 2018 році захопилася питанням медіаосвіти. Вкрай актуальним є вміння користуватися потенціалом медіапростору. Саме з цією метою у 2019 році я стала активним учасником проєкту «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність», у межах якого було проведено навчання для вчителів, майстер-класи, тренінги з теми інтеграції інфомедійної грамотності на уроках мистецтва. Протягом 5 років я проводила заняття для освітян, студентів, учнів, була активним учасником другого міжнародного саміту. У 2023 році взяла офлайн участь у медіаграмотному ретриті для освітян, який відбувся в Польщі. За активну участь у проєкті отримала подяку і грамоту від команди проєкту «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність». Отож, мої мрії надихають мене рухатись вперед, працювати над собою, самовдосконалюватись, ефективно навчати, мотивувати своїх учнів та змінювати цей світ на краще.